Андрію, я вітаю вас в Херсоні, вітаю на фестивалі. Ви привезли своїх дві вистави. Однієї ви є режисер, іншої наша землячка Влада Білозоренко. А скажіть, як ви відбирали ці вистави, аби привезти їх на фестиваль? Чим керувалися?
Е, я теж дуже, дуже радий бути в Херсоні і скажу, що це не ми відбирали вистави.
Угу.
Вистави відбирали ем, організатори фестивалю. Вони приїздили в Київ і дивилися, і обирали. Тому мені також був цікавий цей їх вибір. Це наші дві останні прем'єри «Однорукий» і «Це все вона». Так, дійсно, ваша землячка Влада Білозоренко поставила цю виставу. До речі, побачив Владу я саме тут, в Херсоні, її виставу, і запросив її ставити до нас в театр.
Ви задоволені?
Так, я дуже задоволений співпрацею з Владою. Вона такий кріпкий режисер, талановита, цікава і дуже порядна людина. І дуже схвальні відгуки і про виставу, і про неї як про режисера від акторів, які беруть участь в цій виставі.
Він не пускає мене в своє життя, тут я таке спитаю. Та тут так. Я тобі потім. Потім тобі подзвоню. Потім, добре?
Алло? Алло! Привіт. Що, як твої справи? О, чувак, тримайся. Та ні, нічого, все як завжди. Прикинь, хімічка сьогодні знову крейду жерла, каже: дітки, у мене не вистачає кальцію, не звертайте уваги. Як на таке не звертати уваги? Сидить в своєму шалику, як з вокзалу свиня поросла. Хруп-хруп, ті кректи на цицьки падають. Чувак, це капець, це повна дурка. Як добре, що ти цього всього не бачиш.
Костя!
Я сплю! Слухай, чувак, давай я тобі трошки пізніше передзвоню, добре?
Добре. На добраніч.
Влада, я дуже рада бачити тебе на батьківщині, в Херсоні, в рідному театрі, де ти починала свою роботу.
Дякую.
Зараз ти в Києві, ти привезла на фестиваль свою виставу. Скажи, тобі допомагають в Києві? Ось ця вистава як виникла? Як ця п'єса з'явилася в тебе в руках і чому молодий театр?
Ви знаєте, мені дуже щастить, насправді. І, мабуть, це все почалося з Херсону, бо саме тут Андрій Федорович Білоус побачив мою виставу і запропонував, можливо, поставити щось в молодому, якщо я буду в Києві.
Угу.
І, на щастя, коли я опинилась в Києві, я прийшла до нього, і він довірив матеріал, довірив акторів.
Угу.
У мене грає Рима Зюбіна, з якою я дуже боялась працювати, бо це актриса такого рангу, що взагалі і, і настільки приємні враження, тому що актриса виявилась не просто...
Так.
Ну, мені здається, що хороший актор – це перш за все хороша людина. І тому маю надію, що у нас все склалося. Ну, якась є допомога янголів-охоронців.
<laughs> Напевно.
Я ж кажу, напевно, це все з Мельпомени Таврії почалось, коли я почала показувати свої вистави.
Напевно, так, тому що навіть я читала театральну критику київську, то знаєш, що про тебе пишуть? Що пишуть взяти до постановки таку ем, розмовну п'єсу, а зробити з неї таке дійство на сцені.
Так.
Тобто в тебе настільки багато деталей, в тебе настільки багато всього, що ну, це справжня вистава, яка нібито п'єса написана для цього.
Так.
Але ж там це розмовна п'єса.
Це розмовна п'єса, і знову ж таки, як мені пощастило, що Андрій Федорович дав мені художника, з яким працювати. Я просто не знала, що я колись зможу з ним попрацювати.
Угу.
Карашевський Володимир. А він, він вигадав таке, там у молодому театрі ми поміняли місцями сцену і глядацький зал, і у нас справжні вікна. Це все художник запропонував, він це все зробив. Ну, тобто там працювати було, знаєте, все як весь фундамент творчий для мене був просто, ну, дуже міцний, ідеальний.
Угу.
І тому робити погано було просто соромно перед цими людьми.
Так, Влада, а що ти очікуєш що сьогодні? Сьогодні твоя постановка е, в Херсоні, і багато хто йде, можливо, не на виставу, а йдуть подивитися, як Влада е, Білозеренко як режисер себе заявила в Києві. Що ти чекаєш? Ти хвилюєшся?
Я трошки хвилююсь.
Чи ти впевнена в собі?
Ні, ви знаєте, я, я не хвилююсь за оцінку, бо кожному свій матеріал до свого серця прийде.
Угу.
Того року ми привозили Буніна, і це, це зайшло. Сьогодні, мені здається, для мене важлива ця вистава, насправді, бо тут дуже серйозна тема, як на мене, матері і дитини. У мене ще немає дітей своїх, але мені здавалось, коли я працювала, що от якщо я вирішу цю проблему в цій виставі, тоді я ніколи не допущу цієї помилки зі своєю дитиною.
Угу.
І для мене було це дуже важливо, насправді. І я дуже хочу, щоб сьогодні це все прозвучало, і мені здається, що глядача це стурбує.
Тобто ця вистава є такою повчальною для батьків, для батьків і дітей чи для батьків?
Я не знаю, напевно, напевно. Принаймні вона є дуже живою і там, ну, є чому співпереживати, бо у кожного є дитина, і у кожного з нас є батько і мати. А там у героя батька немає, він помер, і це ще більш ускладнює ситуацію. Ну, я, я думаю, що актори зачеплять.
І ще хочеться, як тебе зустріли сьогодні в театрі?
Чудово. Я дуже щаслива сюди приїжджати, мені це дуже приємно, я завжди з радістю.
Владочка, що б хотіла, хотіла побажати і театру своєму рідному, і фестивалю?
Я хочу побажати театру, щоб він продовжував рости, хоча, здається, іноді, що немає куди, але я знаю, що завжди є якесь вікно в Європу, яке треба пробивати. І тут є все, щоб це робити. Я бажаю глядачу приходити, отримувати задоволення, а ми будемо намагатись це свято продовжувати разом з Олександром Андрійовичем і всією командою.
Я, якщо чесно, розумію цього твого цапа.
Ти.
Ага. Я в сьомому класі в одну бабу. Ну, типу, закохався. Коротше, сказав їй.
А вона що?
Вона сука була. Всьому класу розтренділа.
Що розтренділа?
Що я їй вірші читав по телефону.
Ти вірші пишеш?
Тю, я ж тобі казав, ти ж сама просила почитати.
А, лол, ок. Смайл, ок, ок, смайл, смайл. І... І що?
Я почав читати. Спочатку вона слухавку підняла, а потім мені Філей говорить. Молодець, сука, класні стіжки.
Філей?
Це був один такий мудак із дев'ятого класу. Такий мудак, жесть. Він в колонії зараз. Так ти прикинь. Це вони тоді типу зустрічалися і вирішила наді мною приколотися.
Угу. Ага.
Ну я й читав, дебіл. Суки. Наді мною всі тоді сміялися, як над тим твоїм цапом.
Суки.
Я тоді навіть до іншої школи перейшов.
Слухай, а ти прізвище тієї дівчинки пам'ятаєш?
Ну, пам'ятаю, вона.
Саме вас називають режисером нової генерації. І мені хочеться запитати, а як режисер нової генерації підбирає собі драматургію для постановки? Якою є актуальна сьогодні драматургія? Ви сьогодні привезли до нас Макдонаха, то хочеться запитати, а українська драматургія сучасна є?
Сучасна драматургія українська є, звичайно, і дуже багато авторів, які пишуть п'єси. Не завжди ці п'єси підходять там в репертуар, наприклад, репертуар молодого театру, але ми використовуємо і сучасну драматургію. Якщо говорити про Макдона, то Макдона сучасний автор, ірландський драматург, дуже актуальний, дуже сучасний, він по-новому будує свої п'єси, неординарно і І це те, з чим я як режисер не стикався, і мені було дуже цікаво спробувати саме таку драматургію. Я ніколи в житті не робив вистав з ненормативною лексикою, але тут е, ця лексика існує, і без неї, на жаль, е, ця драматургія неможлива. Але м, вона не одноденка. Е, ця п'єса е, з розряду вічних п'єс, е, тому що в, в, в ній піднімаються такі проблеми, які є вічними. Це що таке дружба, що таке любов, що таке кохання, що таке вірність, що таке зрада. І робиться це не банальним прийомом, незвичним прийомом, а через якісь дрібні побутові деталі для нас розкривається сутність великих питань.
Це сталося двадцять сім років тому. Зовсім юний пацан, років десь так сімнадцять, жив у місті Спокан, що у штаті Вашингтон. В той день він захоплено грався на маминому подвір'ї, коли раптом шестеро тупорилих гівнюків, із якими він навіть не був знайомий, схопили його, затягли до себе в машину і вивезли на чарівну гірську галявину за місто, де пролягала залізниця через місто. І без жодних слів, без пояснень, без жодного слова вони притисли руку того хлопця до колії. Той хлопець це я. Я розповідаю вам про себе.
Ви не перестаєте дивувати мене. І знову ж,
Це не я, це мається на увазі театр. Я, я ж не дивую.
я маю на увазі вашу <laughs> роботу в цій виставі, тому що, знаєте, ну, складна і фізично, і драматично, напевно, і душевно ця роль однорукий.
Дякую. Угу.
От ви погодились з самого початку, ну я розумію, що є робота у вас в театрі, і що вам режисер сказав, що ви в цій виставі.
Це велике щастя, коли тебе в роботу запрошує талановитий режисер. І талановитий режисер не, не просто то, що він талановитий режисер, а то, що він завжди є момент якоїсь неочікуваності. Знаєте, звикли бачити Станіслава Боклана там в «Героях-любовниках» і так далі, і так далі. Раптом тобі режисер пропонує те, що, що ти взагалі, як то кажуть, не куштував, не знаєш. І починаєш якось Залізати в цю роботу, одягати цю шкуру потихеньку на себе і розумієш, що це цікаво, це, це і ти, і не ти, і якось, і потім...
Мгм.
І, і ви розумієте, що він дає можливість мені знайти в собі те, чого я до цього в собі не знаходив. І якщо в результаті, зараз не кажу про себе, а взагалі в результаті такої роботи щось, щось і виходить, як то кажуть, на гора.
Фізично було складно грати цю роботу, тому що от однорукий, все ж таки вам, с- е, як людині, актору, з рукою щось зробили, щоб вона вам, вам <laughs> закрита.
Ні, нічого не зробив, просто вона закрита і все.
Але ж в- це треба контролювати все ж таки її на сцені.
Далі я її контролюю. Ну, я, я вже звик за, за, за період репетиції і так далі. Я звик, що вона о, під час вистави в мене знаходиться, скажімо, ну, нерухомо таким чином, ну, мається на увазі, не, не, не рухається е, сама, сама рука, сама долоня і так далі, не рухається це місце. Ну, воно тут затягнуто, зав'язано, воно під, піджато і все, і так далі. Я пам'ятаю, хоча інколи мені Андрій Федорович каже, будь уважніше, то інколи можеш поворушити, і глядач зразу думає, щось там таке є.
Ну, ви знаєте, дивилися за тим, як...
Ж- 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 Жаркувато було, єдине, я ж в плащі, ай, шапочка ця шерстяна на голові, жаркувато, але зимою це спасає від холоду.
Так, ви одягнені. <laughs> Угу. Так, ось я чому запитала за руку, тому що е, дуже за вами слідкувала, коли ви кайданки ті брали в руки, і коли треба було однією рукою кайданки до тієї ж труби.
Ні, ну ми ж все, все ж, все ж вже, все ж відпрацьовано, так, все відпрацьовано, все, все домовлено.
Відпрацьовано, відпрацьовано.
І, по-перше, ви знаєте, в мене прекрасні партнери. Ем, я їм все казав в очі і поза очі теж можу сказати.
Угу.
Прекрасні партнери, люди, які розуміють. Знаєте, був такий момент один раз, я зараз поясню, в чому мається на увазі. Був один момент такий, коли у мене відірвався, і я не помітив цього, десь за кулісі, коли я повз там до того вікна, щоб потім влізти, ми ж там, ще, якби ви бачили, як ми там готуємось до того, щоб потім з'явитися в тому вікні, яке, здається, начебто дуже високо знаходиться, а до нього треба підповзти, то щоб глядач не...
Угу. Угу.
І в мене відірвався ключ від цих кайданок.
І ви його загубили?
І я його загубив. Я вийшов на сцену, я зрозумів, що в мене немає, і мені ж треба їх звільнити, звільнити в кінці вистави.
Відкрити, звільнити. Угу.
А у кожного з наших акторів є свій ключик. Ну, раптом що на сцені, ви знаєте, буває різне в житті, і що вони могли самі.
Угу.
І глядач бачив виставу, а всередині вистави йшла розмова з партнером, яким чином хтось із них передасть мені свій ключ. І Даша Барікашвілі встигла одним рухом зняти свій ключ, мені передати.
Угу.
Ніхто нічого не помітив, але уявляєте, ми ще ж дуже слідкуємо один за одним і допомагаємо один одному. Буває різні ситуації. І Вони мене виручили, тому що, ну, я, виявляєте, я дивлюсь, у мене цей ланцюжок висить, а ключа нема.
Угу.
І тре...
Ну, це вже такі таємниці, які ви розкриваєте, але ж дійсно це актору треба пережити, тому що треба ж це, ця сцена, що пройшла.
Ну, ну, я знаю, що мені далі грати історію, а в мене нема чим їх відімкнути.
А ми...
Я розумію, я підходжу, кажу нашим, а ми граємо вже виставу, а тут ще ж своя вистава йде.
Ну, це,
І вона єдиним рухом просто раз, і, та, і ніхто цього не помітив, і слава Богу, ми ситуації.
ну, це добре, знаєте, дійсно багато.
У мене прекрасні партнери.
Містер Кармайкл, але ж я маю йти по, по вашу руку, ну та що в морозильнику, на верхній полиці.
Яка ваша адреса?
Що? Ні, чувак, ні, чувак, я не скажу тобі своєї адреси, я не скажу тобі своєї адреси, чувак.
А Сікамор будинок дванадцять вісімдесят.
Вулиця Сікамор, будинок дванадцять вісімдесят, в морозильнику в гаражі на верхній полиці, так?
Так, в сраному гаражі на сраній верхній полиці.
А знаєш, що буде, якщо її там не буде?
Нічого хорошого не буде.
А знаєш, що буде, якщо на мене там чекають твої срані чорнозаді дружки?
А, ну тебе вб'ють, а ми втечемо звідси, так?
Ха-ха-ха. Смішно. Я б помер, я, може б і помер, але... Але... Дівчинко, а звідси скільки? Як довго до тієї вашої Сікамор дванадцять вісімдесят? Хвилин десять. Я думаю, свічка горітиме хвилин тридцять-тридцять п'ять. Якщо до цього часу я не повернуся, то це бабах. Так, гроші є, зброя є.
Що, чувак, ти серйозно думаєш, що я от зараз так тобі дам свої ключі?
А на вашу думку, скажіть, від чого залежить все-таки успіх вистави? Тому що, ну, звично, зрозуміло, драматургія інколи є сильна драматургія, і сильний режисер, і акторський нібито склад підходить, і все складається, а успіху нема. То ви вже як і досвідчений режисер, у вас багато вже постановок. Від чого ж все ж таки успіх залежить вистави?
Успіх залежить від того, наскільки ця п'єса і ця постановка знайде відгук в глядацькій залі. Якщо це сьогодні потрібно глядачам, якщо це бринить в одному камертоні, в одному звуку разом з глядачем, значить, це буде успішна вистава. Проблеми і теми, які піднімаються в виставі, мають бути созвучні проблемам і темам, які хвилюють глядачів. І саме цим ми намагаємося керуватися при тому, коли обираємо собі виставу, п'єсу для постановки.
І з тим чортом ти хотів мене кинути тут.
Кинути? Ага. Ти, ти реально тупа. У, у нас був лише один шанс. Він же кричав, що ми принесли йому руку нігера.
А ти... А ти язика у дупу засунув.
Що? А, а що я мав зробити? Ні, що я мав зробити, коли він тикав мені в морду і, і тобі в лице? Ствола! І махав тобі собі рукою нігера, наче це срані курячі крильця з Макдональдсу. Я хотів поставити його на місце.
Ага, ага.
Хотів!
Ага, ага.
Щоб він не молов свою срану расистську херню.
Ага, ага.
Хотів. Але єдине, що б могло б нас врятувати з цієї сраки, це якби я вийшов, дістав десь пушку, повернувся і bang, bang, bang! Завалив його.
В цій виставі, в цій ролі, що нового відкрили для себе? Що як актор, ось якусь, можливо, ту грань, яка до цього не спрацьовувала?
Я, ви мене приголомшили зараз своїм запитанням. Дивіться, ну в будь-якому разі погодьтесь зі мною, що все одно це я. У мене є своя точка зору на все, що правильно вона, неправильно, <clears throat> як то кажуть, вона в мене є.
Так.
Я, в мене є свій світогляд, і його дуже важко, як то кажуть, і все одно з ним я виходжу, чи то я граю Шмідта загадковий, чи то я граю Клавдія в Гамлеті, чи ну, так далі, так далі. Все одно це я. Єдине, що, як то кажуть, я не думав, що я можу бути достатньо, ну, жорстким таким, скажімо, на сцені. Все ж таки я грав там, ну, і інші ролі, більш позитивні, скажімо так.
Угу.
І глядач знає, і може і якось, ну, для нього Стас Боклан, це все ж таки там Дон Жуан, там всі якісь такі більш-менш позитивні якісь персонажі.
Угу.
А тут, ну, такий. І я думаю, що пошук собі теж такого негативу, теж такої, а, як то кажуть, надриву такого, розриву, як то кажуть, душевного. Ну, якщо це вдалося, якщо це глядачу цікаво, значить я в собі його завдяки партнерам і, звичайно, режисеру, тому що дуже багато говорив, дуже багато, ну, було б різних проб, пошуків. І навіть те, що Андрій Федорович запропонував мені таким голосом розмовляти, дві, дві години, майже три години я розмовляю просто на таких на, надривних зв'язках моїх, і всі думають, ні-ні, я вже я вмію це робити, я вмію я по, по, таким чином направляти повітря, що я не, ну, не рву свої голосові зв'язки, інакше просто я б не міг би розмовляти після вистави.
Так, ви змінили голос. Хри- таким хриплим, надривним. Да? Ви ж могли зірвати свій голос, ні? А, ну ви професіонал. Угу.
Мій персонаж все одно, він ховається, він ховається за ту брутальність, за той негатив. І, і все-таки ми, бачите, знайшли з режисером ці моменти, островки ці, коли він раптом все це з нього злазить, і, і його шкода, він, він сам, і ця спроба самогубства фінальна, і вона знов не вдалась.
Угу.
Його в житті, як <laughs> не, все не вдається. І, і, і наскільки я знаю, розмовляючи після, скажімо, вистав з друзями, ті, хто приходили на виставу, чи просто якісь приятелі, та все одно цю людину шкода. Її, її жаліють, незважаючи на те.
Ну, ви ставили перед собою це завдання, щоб пожаліли?
Ні, ми не ставили.
Ні, не ставили.
Ми хотіли, ми хотіли єдине, ну як, хто жаліє, хто ні. Але ми хотіли розповісти цю історію і розповісти її так, як, як, ну, як, як ми хотіли, як ми планували. Про все це розповісти.
Що ви хотіли побажати фестивалю і взагалі що ви чекаєте від фестивалю?
Мені хотілося би побажати фестивалю Мельпомена Таврії, щоб цей фестиваль тривав якомога довше, щоб він ніколи не закінчувався, щоб кожен рік ми збиралися тут, в Херсоні. Я вже, ну, майже щорік тут, на цьому фестивалі, і це вже для мене як якийсь, знаєте, родина, коли ти всіх вже тут знаєш, знаєш і публіку цю, і організаторів, і завжди тут так привітно і гарно зустрічають, все так організовано. І мені хотілося, щоб це не закінчилося, тому що на сьогоднішній день, по суті, в Україні це єдиний фестиваль, на який хочеться приїхати, тому що тут добре. І от е, я хочу, щоб це добре, щоб воно тривало якомога довше, тому що це нас об'єднує, це створює, е, знаєте, такий, <clears throat> як сказати, прошарок, культурний прошарок е, театральний. Е, і по суті, якщо так говорити, що сьогодні Херсон – це друга театральна столиця України після Києва.